тринадцяте грудня. Сила впливу. Не слухай слів цих пророків, що вам пророкують. Вони роблять безглуздими вас, висловлюють привиди серця свого, а не слово з уст Господніх. Єремія, двадцять третій розділ, вірш шістнадцятий. Цього разу наша вчителька прийшла в клас на класну годину з невеличкою валізкою. Ми знали, що вона завжди щось показує практичне, але спочатку щось розповідає. Та сьогодні без жодних роз'яснень вона дістала з валізки протигаз і одягла на себе. Потім витягнула колбу з рідиною, відкрила її й голосно, наскільки можливо в протигазі, оголосила. В колбі знаходиться рідина із різким запахом, і ті, хто почують запах, нехай піднімуть руки. Вчителька підняла колбу, зробила кілька рухів по колу, ніби перемішуючи щось усередині, а тоді знову поставила на стіл. Вона дивилася на наш клас і просто чекала. Через кілька хвилин учні почали піднімати руки з перших рядів, потім наступні і ще наступні. Коли їдкий запах дійшов до останніх парт, першим уже стало зле. Хтось побіг до вікна і відчинив навстіж, щоб провітрити. Інші побігли до аптечки, витягнули нашатир, так як одна дівчинка сказала, що зараз утратить свідомість. Раптом вчителька зняла протигаз, повернулася до класу, попросила тиші. Коли всі зосередились на неї увагу, вона взяла до рук колбу й випила. Далі вона пояснила. Я принесла в клас звичайну воду. Я хотіла продемонструвати вам цим експериментом силу впливу. Якщо б я сказала, що ця рідина смертельно небезпечна, то в нашому класі була б, можливо, ще й інша реакція. Я прагнула вам продемонструвати, як ми реагуємо на отриману інформацію, яку постійно нав'язують нам звідусіль. Це називається інформаційна атака. Сьогодні активно використовують цю силу в телебаченні та інтернеті. Якщо звідусіль ви часто чуєте одну й ту саму думку, то починаєте в неї вірити. Розмірковуючи над усім, що вчителька нам у школі розповідала, я дійшла висновку, що з усіх інформацій, які ми отримуємо, є лише одна правдива, а решта оманливі. Як же зрозуміти, де правда? Єдиний, хто каже людям правду, це Бог, який відкривається через Біблію. Тому вважаю, що будь-яку інформацію потрібно фільтрувати через неї. А чи відчував ти на собі силу впливу?